Ми часто бажаємо комусь Божих благословінь, і нам приємно, коли нам бажають, коли нам кажуть, будьте благословенні, хай Бог вас благословить. Коли Ісаак благословляв свого сина Якова, то він сказав: хто тебе благословить, буде благословенний, а хто тебе прокляне, буде проклятий. Хто тебе благословить, буде благословенний. Тобто, хто благословляє, той і буде благословенний. Тож, як успадкувати благословення? Одне із місць, яке про це каже, це перше післання апостола Петра, 3 розділ із 8 вірша. Апостол Петро пише: нарешті ж будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви успадкували благословення. Благословляйте, щоб ви успадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говоріння підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним, бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Перше, що пише Петро, це треба бути однодумними. Тобто одної думки, не спорити, не доказувати своє, той своє доказує, та своє доказує. Такі ми не маємо бути. У нас має бути одна думка, однодумне. І апостол Павло, після до Римлян 15 розділі, теж пише про це. Римлян 15 розділ із 5 вірша. А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам, будьте однодумними між собою, за Христом Ісусом, щоб ви однодушно одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Будьте однодумними, щоби славити, як і одними єдиними устами славити Господа нашого Ісуса Христа. Далі Петро пише, і ми прочитали, як відноситься до ближніх. Відноситься до ближніх, щоб бути благословенними, щоб успадкувати благословення. І Петро пише, будьте співчутливі.
Маємо бути співчутливими. Якщо у когось щось сталося, щось неприємне сталося, і хтось хоче нам розповісти, виговоритися, щоб ми поспівчували йому, щоб йому стало легше. Але, на жаль, часто буває, що ми навіть не дослуховуємо до кінця і кажемо, а, у мене теж, а я теж, а у мене те і таке інше, і таке подібне. І замість того, щоб поспівчувати цій людині, ми навіть не хочемо вислухати її. Навіть не дослуховуємо йому до кінця. Петро каже, хай у вас цього не буде. Як ви хочете бути благословенні, ви маєте вислухати, ви маєте поспівчувати, ви маєте розрадити людей. Далі Петро пише, будьте милосердними. Саме такий великий приклад милосердя навів наш Господь Ісус Христос у притчі про доброго, про милосердного самарянина, який йшов, побачив, скажімо, навіть ворог його, побитий, стікає кров'ю, не годен собі допомогти. І він не дивиться, що то не друг його, що то не його товариш, а навіть ворог його, він бере, підходить до нього, перев'язує йому рани, помиває його, бере, кладе на свого осла, везе його в готель і там лікує його і каже хазяїн готеля, ти далі позаботься про нього, на тобі ось до гроші, позаботься далі про нього, а якщо ти витратиш більше, то я прийду і тобі поверну. Дивіться, як людина відноситься до свого ворога, яке велике милосердя вона проявляє не до друга, не до товариша, не до родича, а навіть до ворога. І Слово Боже каже, щоб і ми такими були, якщо ми хочемо бути благословені. Далі Петро пише, якщо ми хочемо бути благословенними, ми маємо бути покірливими. Слово Бога, і ми знаємо, що ми маємо покоритися перед Богом, бути йому покірними в усьому. Але Петро пише, що нам треба бути покірними і перед ближніми, звісно, не в усьому. Якщо хтось каже, що то гріх щось, то ми маємо не робити. Господу покірними в усьому, тому що Він Бог, і Він ніколи не скаже нам погано. Ми все маємо робити так, як каже Бог, і те, що Він каже. Але ближньому, ми то з ближнім маємо бути покірливі, але не в усьому вже, тільки в тому, в чому немає гріха.
Далі Петро пише, як поводиться з ворогом, щоб успадкувати благословення. Петро знав, що християни будуть гонимі, будуть переслідувані за ім'я Ісуса Христа, і вчить не відповідати злом за зло, не відповідати лайкою за лайку, а навпаки благословляти, навіть тоді, коли нам роблять зло, або нас сварять, незаслужено сварять, незаслужено зле роблять, ми маємо і тоді благословляти. І читаючи золотий вірш, який записаний в Євангелії від Матвія, 5 розділ, 44 вірш, ми читаємо: «Я вам кажу, це каже Христос, я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». Коли нас незаслужено обіжають, ну, скажімо, прийшли ми в магазин, продавець щось не понравилося, як ми там щось робимо, чи щось ми сказали, де ми стали, і щось погано нас сказав, чи висварив, чи якось обізвав, нам треба не відповідати тим же, а сказати: будьте благословені, хай вас Бог благословить. Це важко, але це треба. Чи, скажімо, начальник незаслужено опозорив перед колективом, чи навіть наказав, і зразу хочеться розповісти всім, який він поганий. Але це ми маємо не робити. Ми маємо нікому не сказати, як він поганий, а благословляти його і молитися за нього, щоб його Бог благословив. Ісус Христос, коли його розпинали, Він молився за тих, хто бив цвяхи в його руки. Він казав: Боже, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Тобто, Боже, хай не будуть благословенні, бо вони не впевнені, не знають, що вони Бога розпинають. Також і диякон Степан, коли його кам'ями кидали в нього, коли він вже вбивали його, а він каже, молиться і каже: Боже, прости їм. У нас є великий приклад, як прощати навіть тим, хто нам робить зло. Коли ми терпимо Коли ми переносимо обіди, коли ми благословляємо тих, хто ненавидить нас і проклинає нас, це шлях для отримання Божих благословень. Бог буде благословляти нас тоді, коли ми будемо переносити всі обіди. І не будемо обіжатися ні на кого, а будемо благословляти їх. Бо благословляємо і будемо благословені. Але благословляти тих, хто нас ненавидить, нелегко. Тих, хто нас благословляє, добре благословити. Будь благословенним, ой, ти будь благословенним. Але коли ти чуєш такі слова в свій адрес і сказати «будь благословенним», нелегко. Але можна і треба, тому що так каже Слово Боже, а значить хоче Бог. Нам треба бути таким. Хоч нелегко, але треба. Якщо я хочу, щоб Бог мене, грішника, благословив, то я маю благословляти тих, хто вороже ставиться до мене. Якщо ми дійсно хочемо, як Петро пише, щоб наші дні були мирними, жили в мирі і в спокої, ну тут мається на увазі з ближніми своїми, з тими, хто нас оточує, жити в мирі. Тому що як ми можемо зараз, скажімо, жити в мирі з росіянами, як вони вбивають нас? Це не від нас залежить і не з ними тут мається на увазі жити в мирі. Хіба тоді, коли вони підуть від нас і визнають свою провину. Але тут мається на увазі жити в мирі з своїми ближніми, зі всіма, хто живе, з сусідами, там, з родичами, скрізь, де ми ходимо, де з ким ми зустрічаємося, зі всіма людьми жити в мирі, щоб наше життя було благословенне. Петро пише в 10 вірші, ми прочитали: «Хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говоріння підступу». Тут Петро цитує слова із 33-го псалма. Давайте і ми прочитаємо Псалом 33, з 13 вірша будемо читати. 33-й псалом із 13 вірша. То та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро. Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говоріння підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, вуха ж його на їхній зойк. Хто хоче бачити добрі дні, хто хоче Жити в мирі, хто хоче бути благословенним, то треба шукати миру. Не треба думати, якщо я себе не захищу, то ті, хто нас обіжають, сядуть на голову, як кажуть в народі. Сядуть мені на голову, якщо я себе не буду захищати. Але це не так. Написано очі Господні на тих, хто чинить добро, на тих, хто тримає свого язика, на тих, хто уста свої тримає від підступу, тобто з уст його не виходять нічого злого, поганого, тільки добре. Але Бог бачить, хто нам робить зло, а ми їм прощаємо і ми їх благословляємо, то Бог їм нагадає обов'язково. Якщо ми самі захочемо їм доказати, що вони не праві, а ми праві, то в нас це не вийде ніколи. Ми ніколи не докажемо, ще більша сварка буде, ще більша неприязнь. Але коли ми будемо благословляти тих, хто нас проклинає і хто робить нам зло, то очі Господні дивляться і бачать це все. І обов'язково Бог їм нагадає за їхнє зло. Бог все бачить, Він захистить і Він благословить. Якщо будемо співчутливі, якщо ми будемо милосердні, якщо ми будемо покірливі щодо ближніх своїх, а до тих, хто вороже ставиться до нас, будемо ставитися з любов'ю, будемо благословляти їх і молитися за них. Одна сестра розповідала, які в неї добрі сусіди. Каже, сусіди добрі, я нічого проти них не маю. Але кожен день вони стараються мені щось зробити погане. Каже, прийшла додому, дивлюся, кури сусідські об'їли весь виноград, каже, не то, що грони тако знизу, а й листя навіть обскубали. І зразу хочеться піти і сказати, подивися, що твої кури роблять. Але думаю, хай тебе Бог благословить, і твої кури теж разом. Бог все бачить.
Пізніше трошки каже, пішла в город, дивлюся, а кури помидори, почти кожна, яка червона, вся натльована. Знову каже, так хочу сказати тому сусіду, але думаю, якому сказати, в того кури і того кури, і ті ходять того і того, каже, ви що з обома свариться, ні, не буду. Хай вас обох Бог благословить. Бог все бачить. І що ви думаєте, вона каже, той рік такий виноград в мене був, кури низом обгризли, об'їли, а зверху не могли достати, такі ворони, каже, такі озерний, такий солодкий і смачний, каже, ніколи такого ще не було. Каже, Бог благословив. За те, що вони зробили погано, Бог мені благословив. Ну, помидори то не всі склювали, кури трохи вона вибирала. Але теж Бог благословив. Каже, після собрання церкви сестра підходить, тобі помидор не треба. Каже, бо в мене так зародили, що я вже накрутила, каже, і насолила. Прийди, каже, дам зо два відра, бля, каже, помидор. Дійсно, <clears throat> Бог бачить і Бог благословить, але якщо ми будемо благословляти, щоб бути благословенними, <clears throat> треба благословляти. Звісно, як я вже казав, це нелегко, але це можна і це треба, бо так написано в Слові Божому, значить, так хоче Бог. Благословляймо і будемо благословені. Живімо так, щоб з наших уст виходило тільки благословіння, ні одного слова не виходило погано. І так написано, апостол Павло пише, що нехай жодне гниле слово не вийде з ваших уст. Гниле слово, ми думаємо, це такі матюки якісь. Ні. Це любе погане слово, роздратування, чи щось таке, щоб не було в нас. Тільки благословіння, тільки добре, тільки добрі слова. Знову ж таки, обговорювали жінки на роботі своїх сусідів. Там одна хтось сказала, що, Боже, я з сусідами не можу вже витримати свої. Кожен день, каже, сваримося, і, каже, толку ніякого нема. Ну, друга каже, а у мене теж не такі, у мене теж не такі, а одна каже, ти знаєш, а в мене такі сусіди, каже, що й нема з ким посваритися. З одної сторони віруючі, і з другої сторони віруючі. І каже, що би не казала їм, а вони все кажуть, слава Богу. Що б я не казав, вони слава Богу, ну що я вже буду казати? І нема з ким посваритися. Дійсно, дав би Бог, щоб наші сусіди так про нас сказали, що ми не маємо навіть з ким посваритися, бо вони все, слава Богу. І дійсно, що слава Богу. Бог нас благословляє, Бог нас ще буде благословляти. І великі благословення ми отримаємо, коли ми попадемо до Господа, туди, у вічне царство. Там ми Будемо дуже благословені, якщо ми будемо тут на землі послушними Господу і будемо благословляти. Ще раз нагадаю, щоб успадкувати благословення, треба бути однодумними, співчутливими, милосердними, покірними, не віддавати злом за зло, а благословляти тих, хто навіть ненавидить і проклинає нас. Тих, хто вороже ставиться до нас, нам все одно треба благословляти. І Господь буде благословляти нас. Йому слава. Амінь. Помолимося.